Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація індекс EXPLAIN Select. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо розбирати тему індекса і чи він є взагалі нам доцільний, чи є сенс його використовувати. І за допомогою команди EXPLAIN ми сьогодні подивимось на прикладі запиту select. Отже, EXPLAIN – це команда, яка відображає план виконання, який планувальник PostgreSQL генерує для наданого оператора. Будемо розбирати на основі нашої бази даних PostgreSQL, але в принципі всі бази даних і індекси, вони схожі. І для початку давайте ознайомимось із нашою сутністю. Це наш клас Person, є сутність. Ми використовуємо анотацію temple, table для того, щоб задати наші індекси. Їх два. Ми їх розбирали в попередньому відео. Наш звичайний конструктор для Hibernate, наша I D, до речі, є дефолтним індексом, і сьогодні ми це подивимось. І наші колонки або наші параметри, або поля second name і first name, геттери і сеттери. В принципі, все. Тепер давайте підемо в наш сервіс. Так як у нас тут update, то на базі нашої сутності person буде створена таблиця в базі даних, якщо її немає. В нашому випадку її немає. Або якщо наша сутність person буде змінюватись, то і таблиця в базі даних також буде змінюватися. Давайте зробимо перший запуск нашої аплікації і подивимось на запити. І так, create table person I D, first name, second name, primary key. І create index. Перший індекс з полями first name, second name і другий індекс з полями second name, first name. Не забуваємо, порядок полів має різницю. Тобто це фактично два різних індекси. Не тільки по назві, а і по обробці запитів. Так, індекси один і два. Тобто, в принципі, повний запис створення таблиці буде виглядати ось таким чином. Добре. Давайте тепер заповнимо нашу таблицю даними. Йдемо в метод save. Суть в тому, що ми просто створюємо нашу person. До речі, можна first name, second name, Second name set, second name. Ось так, супер. Ми створюємо десять тисяч записів. Тобто в нашому for і від нуля до десяти тисяч, ста тисяч, вибачте, сто тисяч запитів. Тобто фактично сто тисяч персонів. З first name і second name якимись там полями, чисто просто, щоб I D-шку додати там. Можна так, не знаю, щоб красивіше якось було. Потім ми створюємо нашого персона, потім робимо session persist, зберігаємо, після цього transaction commit і session close, і у нас повинні створитись десять тисяч записів. Ну що ж, трошки почекаємо, поки в нас а, йде збереження. В принципі, повинно відпрацювати не так вже і довго. Опа, десять тисяч записів, уявляєте? Буквально там, не знаю, менше, ніж за півхвилини. Оце швидкість. Так, давайте. Person. All rows, подивимося, чи є записи. І пішло, пішло, пішло. десять тисяч записів, сто тисяч, до речі, там було показано, якщо не помиляюсь, сто тисяч записів. Ну так, тисяча і сто тисяч. Непогано. Так, записи є. Супер. Тепер а, нам треба подивитись. Давайте так. Створюємо тут query tool для того, щоб звертатися до нашої бази даних. І будемо тут писати наші запити. І для того, щоб дізнатися, як їх треба писати, ми будемо звертатися до документації PostgreSQL. До речі, посилання на цю статтю я залишу в описі до відео. І так, using EXPLAIN Basics, EXPLAIN Basics. Що нам потрібно? Пишемо спеціальну команду EXPLAIN, потім select, потім from і нашу табличку. Я просто скопіюю і заміню нашу табличку. Тобто tank one, tank, прикольно. На person. Дивимось. Опа, так, де сюди. Що у нас тут пише? Sequence scan on person. Угу. Sequence scan. Since this query has no where clause, it must scan all rows of the table. So plan has closed up to simple sequence uh, scan plan. The numbers are quoted in parameter так left to right. Окей. Що означає, так як у нас немає uh, where параметру, це означає, що в нас uh, просто буде йти з першого і до останнього. Тобто ніякого sequence а. Uh, точніше, не sequence а, а індекса, вибачте. Чисто з першого і до останнього. Тепер читаємо і ознайомимось далі. Тут каже параметри з ліва направо, тобто cost, rows і width. Що у нас тут? Estimate startup cost. Тобто, скільки коштує зробити запит до першого запису нуль нуль.
нуль нуль. В принципі, перший запис, він в таблиці, дуже легко його знайти. Далі, останній. Е, Total cost. Типу, скільки це буде останнє? See limit explain below. Окей. Тобто оце два крапка і сюди скільки буде до останнього. У нас скільки виходить там? Ого, ну у нас там сто тисяч, сто тисяч, так. Виходить, ого, скільки. Довго, правда? Так, а скільки rows? десять тисяч. У нас скільки rows? У нас rows сто тисяч. Угу. Далі, так. Width. Так, тут rows, це означає, скільки всього було запитів, він пробіг, estimate number, це rows. І width estimates average width of rows output by this plan not in bytes. Тобто, бачите, скільки було дістано, дістано, скільки ми дістали даних в байтах, двісті сорок чотири байта. У нас тридцять дев'ять. Ну, у нас, в принципі, заповнено тільки три поля, виходить I D, first name і second name. В принципі, все. Оце воно в байтах, скільки воно містить. Небагато, до речі, реально небагато. Так от, щоб нам зробити так, where clause, ага, так, where, угу. Ми робимо, давайте зробимо з where. Ага, так. Так, bitmap, hintscan, unique, select, о, index scan. Нас цікавить індекс е, scan. Так, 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 читаємо, читаємо, читаємо. Тут ще я, мабуть, пропустив. Тут пояснюється, що index scan — це коли ми робимо по індексу. Блін, я, мабуть, пропускаю, але не знаходжу, але, в принципі, скину ознайомитись. Отже, коли пишеться index scan, бачите, і using then index unique. В принципі, це означає, що він використовує по якомусь індексу. Давайте зробимо ще один запит. Так, query tool сюди. Робимо Control-V. Person where I D дорівнює, ну там, уявно один. Давайте ні, давайте побільше. Отак. Нехай буде так. Поїхали. І що ми тут бачимо? Index scan using person p key on person. Бачите, person p key, тобто це primary key, і він використовує його як індекс. Отже, primary key по дефолту є індексом. Добре. Отже, на перше питання ми отримали відповідь, чи є primary key індексом. Так, є. Добре, йдемо далі. Тепер дивимось, cost, скільки коштує? нуль крапка двадцять дев'ять. Тут коштувало нуль нуль. Ну добре, дорожче. Але, дивіться, останній коштує вісім крапка тридцять один.
А тут з тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Окей, тобто, в принципі, швидше. А що ми тут бачимо? Rows один. Цікаво, правда? Тобто він фактично, коли зробив запит, зрозумів, що немає а, по такому, по такій I D всього-навсього звернувся, звернувшись, вибачте, до одного рядка. Хм. Уявляєте? Тобто цьому треба а, пройти а, всі рядки. Ну, тут, в принципі, where немає, але якщо б ми створили би а, по якомусь полю, м, по I D було б класніше, тому що там тип а, числовий, але, в принципі, ми можемо таке зробити і на інші а, типи. Ну, давайте зробимо тут where. Ні, давайте ми тут залишимо. А ні, в принципі, where. Uh, first name. First name дорівнює отака абракадабра, нехай буде. І робимо запит. Index scan. Отже, в нас по полю first name в якомусь використовується індекс. Так як в нас і first name, і second використовує, то він використовує перший, який є в черзі. Це first name, second name, тому що first name в індексі first name, second name є перший. Якщо б я написав тут, наприклад, second, він використає є інший індекс, тому що в нього в пріоритеті а, в полі second name є першим, потім first name. Що ми тут бачимо? Пошук нуль сорок два, вісімдесят чотири, rows один. Все, він буквально за один раз дізнався, що нам це не підходить. В принципі, що немає цього. Давайте зробимо так і видалимо. Так, секунду. У нас тут звертається по second name, first name. Добре. Ми видалимо second name, first name. Дивіться, в чому прикол. Ми зараз його видаляємо, робимо знову цей запит, і він все рівно використає індекс first name, second name, тому що в індексі first name, second name. Так. Секунду. А він повинен був зробити. Чого? Оце прикольно. Second name. Він повинен був зробити пошук за допомогою цього first name індекса. Що? Що з тобою не так? Sequence scan? Чому? А це прикол.
Дуже дивно. Реально дуже дивно. Я не розумію чому, але він повинен був шукати first name, second name index. Він існує? Існує. Оце баг. Оце реальний баг. Ага. Але я подивлюсь ще, але це неправильно. Так як в second name, ну все правильно. Дивіться, в чому прикол? Він повинен використовувати first name, second name index, навіть якщо second name не є першим параметром, але він присутній в цьому індексу, бачите, first name не перший, але він є second name, то в цьому запиті він зобов'язаний використати цей а, sequence. Дуже дивно, що EXPLAIN це так робить, але, але добре. І так, що ми тут бачимо все рівно? нуль сорок два до першого, тут, отже, без індекса нуль нуль, але останній буде запит вісім крапка сорок чотири. Останній запит, як ви бачите, дві тисячі сто сімдесят п'ять. Тож, в принципі, з індексом набагато швидше, якщо, а, ніж без індексу. Але все рівно, чому ти не використовуєш? Давайте first name. First name. First name. А ну-ка, буде запит? Так, index scan є. Що за приколи? Second name. Дуже дивно. Але фактично він повинен, він зобов'язаний використати індекс для пошуку по полю second name, тому що в індексу first name, second name і D X присутнє це поле. Ну, щоб ви просто знали, я подивлюсь, в чому прикол, але це факт. Отже, використовуючи команду EXPLAIN, ми можемо подивитися, скільки нам буде коштувати той чи інший запит. Скільки буде коштувати пошук першого, скільки буде коштувати останнього, в принципі, скільки буде нам коштувати, скільки ми дістанемо байтів, скільки рядків ми пройдемо і яким чином ми будемо шукати. Якщо ми використовуємо без where, тобто без ніяких умов, у нас буде sequence scan. Але якщо ми використовуємо ще й where на полі, яке не використовує ніякий індекс, то в принципі у нас теж буде sequence scan. Це означає просто з першого і до останнього. Якщо ми використовуємо запит, який а, має поле індекса в собі, точніше, <laughs> навпаки, вибачте, індекс має це поле, то у нас буде по індексу. І ще ми дізналися те, що якщо пошук ми робимо по I D, то це буде primary key index scan. Тобто primary key є I D-шкою і є індексом. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.